Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Не дивлячись на те, що ми живемо у воєнний час, культурний фронт не припиняв свою роботу ні на мить. Він допомагав нам загартовуватися, надавав опору, силу і підтримку. Так криворіжці продовжують наближати перемогу через музику, танці, живопис, літературу, благодійні акції і так далі. І сьогодні ми про це більш детально поговоримо у прямому ефірі Першого міського. І у нас у гостях Ірина Задунайчук-Гай, начальниця управління культури виконкому Криворізької міської ради. Пані Ірино, я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте почнемо з такого питання. От дивіться, культурний фронт, як я вже сказала, не зупинявся ні на мить, не дивлячись на те, що вже три роки йде війна у нас. Чи вдалося зберегти роботу всіх закладів культури і завдяки чому?
Так, сьогодні заклади культури працюють в повному режимі, в офлайн режимі. Звісно, що на початку воєнного стану, ми, коли кожен з нас взагалі не знав, як і що робити, то заклади культури були зачинені. Але в цей період всі працівники культури, всі діячі культури робили все, аби допомагати так, як вони могли. Це були і гуманітарні склади, де працювали працівники культури. Ми плели сітки, робили окопні свічки. Ця робота продовжується і до сьогоднішнього дня. Але тоді, коли ще заклади культури були зачинені, ця робота була максимально настроєна на те, щоб допомагати нашим героям. Крім того, наші співробітники, наші працівники культури зустрічали внутрішньо переміщених осіб. Це була реєстрація, допомога, навіть якесь добре слово, це взагалі була дуже важлива допомога кожному, кожній людині, яка прибувала до нашого міста. Сьогодні вже так, всі заклади культури відчинені, вони працюють. Наша творча молодь, наші творчі дітки мають змогу навчатися, розвиватися. Всі мешканці міста мають змогу відвідувати театри, музеї. Сьогодні у нас три театри, два з яких мають статус академічного. Це і музей, і виставковий зал, вісімнадцять мистецьких шкіл, художні, музичні школи мистецтва і також десять палаців культури відкри... відчинені, завжди раді своїм відвідувачам. В них, знаєте, вже такий є сміх, дитячий, дитяча така метушня, тому так, культура працює.
Угу. Угу. А от чи відкривались нові направлення за цей період?
Знаєте, так, заклади культури сьогодні мають ще такі, вони працюють як творчі майданчики з арт-терапевтичним направленням.
Угу. Так.
Тому багато уваги сьогодні, крім того, приділяється саме нашим героям, ветеранам війни. Ми запрошуємо їх на майстер-класи з танців, з хореографічного мистецтва, з образотворчого мистецтва.
Угу.
Так, наприклад, в Палаці культури мистецькій такої популярності набувають соціальні танці, де кожен ветеран війни або учасник війни може прийти зі своєю родиною, з дружиною, з дітьми.
Угу.
І, знаєте, в танці, можливо, трохи переключитися, можливо, просто поспілкуватися. Тому ці заходи дуже важливі. В Палаці культури «Саксагань», де проходять майстер-класи з образотворчого мистецтва, хтось приходить помедитувати з фарбою, хтось навпаки виразити якісь свої емоції, більш такі активні емоції завдяки фарби, це викласти на папері. В музичній школі номер три ми запрошуємо наших героїв на уроки з навчання вокалу, з гри на гітарі, на фортепіано. Можливо, хтось хотів, але там в дитинстві щось заважало, так.
Вагався. Угу.
І тому саме час зараз приділити цьому увагу. А можливо, взагалі не навчався. Тобто рівень підготовки не має взагалі ніякого важелю, так.
Значення. Угу.
Тому ми запрошуємо всіх долучитися до таких е, творчих, арт-терапевтичних направлень в мистецтві.
Угу.
Е, крім того, знаєте, зараз ще велику популярність здобувають е, мовні клуби. У нас в бібліотеках міста ми відкрили спочатку «Спілкуємося українською» клуб, де всі могли підтягнути свою українську мову.
Угу.
Тобто це не уроки навчання, які там ми звикли, да, в школі або, можливо, десь ще.
Так.
А це саме спілкування, це різноманітні теми підіймаються, і мистецтво, якісь побутові.
Угу.
І от зараз великою популярністю набувають клуб «Спілкуємося англійською мовою» в бібліотеці, центральній бібліотеці на проспекті Поштовій, де також підіймаються різноманітні теми, буденні, якісь про мандрівки, про мистецтво, але англійською мовою.
Угу. Так.
Тоді, туди навіть часто приходять носії мови, і це таке спілкування, знаєте, свої навички.
Угу.
Нам часто не, не вистачає саме того, щоб розговоритися. Тобто ми знаємо ту мову, але треба десь говорити, і ось ми запрошуємо всіх бажаючих.
Угу. Також, наскільки мені відомо, ви тісно співпрацюєте з арт-культурою. От розкажіть трохи про вашу співпрацю.
Так, ми співпрацюємо з громадською організацією «Арт-культура». В принципі, управління культури співпрацює з усіма креативними індустріями міста. Ми вважаємо, що нам треба створити, знаєте, таку екосистему культури, де би кожен міг виразити себе так, як хотів. Тому, звісно, що із громадської організації «Арт-культура», до якої входить понад триста членів, працівників і діячів культури, то, звісно, багато заходів ми проводимо спільно, так, за підтримки управління культури.
Сумісно.
Це і фестивалі, і різноманітні благодійні акції, і виставки. Так, наприклад, одним з таких останніх, так, заходів, можна сказати, це ми робили виставку фоторобіт учасника АТО ООС, учасника російсько-української війни, ветерана війни Володимира Капітонова «Обличчя війни». Спочатку ця виставка була у виставковій залі нашій. На фотосвітлинах зображені фото побратимів пана Володимира. І це дійсно очі війни, ці очі, які сповнені, ці очі бачили жахи війни, ці очі передають те, що зараз відчуває кожен українець. Потім ця виставка приїжджала і в Криворізький технічний університет, зараз вона представлена в палацах культури, вона вже таки перетворилась в перформанс, туди додаються якісь інші артефакти війни. Тому цей проєкт дуже такий значимий для нашого міста. Є такі проєкти, як от нещодавно пройшов фестиваль Art Kids. До цього фестивалю залучалися дітки чотирьох, від чотирьох до десяти років.
Угу. Угу.
Вони мали змогу співати, танцювати на великій сцені. Це такий фестиваль щастя, фестиваль дитинства, він так і називався, свято дитинства та пригод.
Угу.
Тому різноманітні заходи проводимо спільно.
А от щодо благодійних якихось акцій, заходів, от розкажіть трошки про це. Наскільки мені відомо, культурний фронт дуже добре працював в цьому напрямку.
Так, в минулому році пройшли такі масштабні акції, про які знають всі мешканці нашого міста. Це і сім районів, сім пікапів, сім тижнів. Збирали кошти на придбання пікапів для наших Збройних сил України. Всі заклади культури були долучені. Ми і танцювали, і співали, проводили різноманітні ярмарки в загальноосвітніх школах. Все-все місто приймало участь у цих марафонах. Крім того, були мільйон на дрони, була музика заради життя. Це пройшов такий цикл різноманітних заходів у всіх мистецьких школах нашого міста.
Угу.
Були залучені і педагоги, і учні. Кожен знав, що для чого це робиться, і що, вкладаючи частинку себе, ми таким чином передавали і тепло нашим воїнам. Діти з художніх школ малювали листівки нашим воїнам, передавали так на лінію фронту, якісь пісні.
Угу.
Тому так, благодійних акцій було дуже багато, тому що, знаєте, якщо ми не там, то ми повинні робити все, аби фронт не був тут. Тому культурний фронт тримається дуже, <laughs> дуже.
Угу. Згодна з вами. Е, так, а розкажіть, будь ласка, чи працюєте ви з іноземними партнерами?
Так, завдяки іноземній підтримці, так, наприклад, от завдяки міській владі, Раді оборони міста і іноземним партнерам нашим створюються такі е, творчі м, укриття, скажімо так.
Угу. Угу.
Так, в Палаці культури е, Карачуни створено арт-хаб «Штольня», в якому збирається молодь, проводить різноманітні лекції, свої воркшопи, музичні, творчі вечори.
Угу.
І ці такі осередки набувають популярності. Крім того, в палацах культури відкриваються творчі простори завдяки співпраці з ЮНІСЕФом, з благодійними фондами. Це простори, де працюють і психологи, і люди з логопедичними знаннями. Тому так, ця робота проводиться, все це завдяки тому, що в наших закладах культури створені укриття.
Угу.
Вже тридцять одне укриття створено в закладах культури нашого міста завдяки міській владі. Це і пункти незламності, і, і ці укриття, знаєте, якщо раніше це було просто, де можна було спуститися і пере, перечекати так, ту тривогу, ракетну небезпеку, то зараз ці укриття вже набувають такого більшого значення.
Угу.
В музичних школах проводяться вже уроки в цих укриттях, і вже е, діти починають казати, це хоровий клас або якийсь інший клас.
Так.
Тобто вже не відриваючись, їм вже нічого не заважає розпочинати там урок, не зважаючи на те, чи є тривога, чи ні. В палацах культури вже проводяться різноманітні заходи в укриттях. Тому ми маємо змогу працювати, адже важливо дуже зараз саме безпекові умови, аби наші діти навчалися та мали змогу розвиватися.
Угу. Угу. Згодна з вами. А е, які фестивалі, конкурси от проводите? Ну, от як ви сказали, їх чимало. От розкажіть про досягнення, можливо, декілька останніх фестивалів.
Хочеться сказати, так от, наприклад, одне із таких останніх фестивалів і конкурсів, це є такий всеукраїнський конкурс «Об'єднаємося ж, брати мої».
Так.
І цей конкурс складається з трьох турів, це міський, обласний і вже всеукраїнський тур. Так от, наші учні в образотворчому напрямку здобули три перемоги з шести на обласному турі. Тобто це дуже таке високе визнання. І ці вже три картини поїхали до міста Києва. Цей конкурс проводиться організаторами є Міністерство культури і Міністерство освіти України. Тому сподіваємося на подальші результати. Да, це дуже високе, ми пишаємося нашими дітками. Крім того, багато фестивалів і конкурсів, які своєчасно, коли був ковід, коли почалася війна, які переходили в онлайн режим, потихеньку виходять з, в офлайн режим і проводяться з останніх також вже в цьому році. Ми провели у Новий рік з улюбленими піснями. В минулому році багато конкурсів було і фестивалів такого в очно-заочному режимі, скажімо так. Це і «Срібне джерельце», і «Весна Рудани», це вже ті фестивалі, які дуже полюбилися нашим мешканцям Кривого Рогу.
Угу. Людям, так.
Да.
Угу.
І до нас приїздять із інших областей, із Криворізького району учасники.
Тому так, діти мають змогу виступати на сценах. Це дуже важливо, адже був період, коли, на жаль, так, ми всі були в онлайні, і це відчуття сцени дуже було видно, так, важливо, адже видно, дітки, вони дуже добре співають там або танцюють, але оце відчуття, що сцена і ці емоції, які відчуваєш саме на великій сцені, це дуже важливо.
Ну, важливо. Угу. А от чи виїздять діти за кордон на якісь змагання, фестивалі, можливо?
Так, наші діти були, от, наприклад, в минулому році, завдяки меморандуму, який підписан між містом Кривим Рогом і містом Еспо у Фінляндії, наші діти декілька разів виїздили до Фінляндії. Ну, це один з таких прикладів. Так? Там був і джазовий міжнародний фестиваль, ми приймали участь. І наші діти виступали на площах Фінляндії, так, у місті Еспо. Крім того, там виступали в мерії музичні школи. Це такі, знаєте, набуваються партнерства між школ, музичними школами нашого міста, музичними школами інших країн.
Угу.
Крім того, в минулому році колектив «Юність» приймав участь у міжнародному фестивалі у Чехії і привезли звідти дуже високі нагороди, перші місця і у сольному виступі, і в колективному виступі.
Угу. Угу.
Це, звісно, наша гордість, і ми дуже пишаємося нашими дітками, незважаючи ні на що, що батьки водять, що розуміють, наскільки важливо, незважаючи, знову таки кажу, ні на що, розвивати і надавати дітям ці яскраві емоції.
Угу. Угу. Так, а от розкажіть, будь ласка, які плани на найближче майбутнє?
Планів дуже багато. <laughs> Да.
Це дуже добре.
Іноді здається так, що є якісь важливіші теми, ніж культура, можливо, так хтось думає, але культура – це є код нації, це наша ідентифікація, тому е- лише розвиватися, лише продовжувати роботу. Дуже хочеться, хочеться, щоб молодь, яка є в нашому місті, саме тут і залишалася, щоб вона мала змогу тут навчатися, тут розвиватися, тут ходити у школи, тут продовжувати своє навчання, а потім вже і роботу. Тому планів багато. Ми відкриваємо нові якісь направлення в школи. Так, наприклад, я ще хотіла б сказати, що в наших мистецьких школах відкриваються нові направлення, такі як діджитал, що дуже важливо.
Угу. Ну, сучасне щось таке.
Це сучасно, так, це сучасно, що ти вже паралельно вчишся працювати і на графічних планшетах.
Угу. Угу.
Тому такі направлення, я думаю, сприяють тому, щоб діти хотіли далі, подалі навчатися. Крім того, ми відкриваємо додаткові класи для дорослих.
Угу.
Дорослі ходять також навчатися і малюванню, і танцям, і тому ж діджиталовому направленню, та якомусь ай ті-технологіям.
Тому, звісно, хотілося б це ще більше розвивати, щоб таких осередків творчих, тих куточків, де хотілося б ходити, відвідувати, було більше, щоб заходів було більше. Тому працюємо над цим. Міська влада робить все, аби цих укриттів було більше, аби ці укриття сприяли подальшому розвитку. Деякі, які були створені на початку, ми розширюємо зараз, щоб ще більше вмістити кількість відвідувачів, щоб дійсно проводити якісні заняття і якісні заходи різноманітні.
Угу. Угу. Ну, я впевнена, що у вас все вийде у будь-якому випадку і з розвитком нових направлень, можливо, да, там відкриття е, чогось новенького, цікавого. Ну і, звичайно, що діти будуть все це відвідувати і отримувати задоволення. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Дякую, дуже сподіваюся.
Я вам дуже дякую, що ви до нас завітали.
Дякую вам, що запросили.
Дякуємо вам. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ірина Задунайчук-Гай, начальниця управління культури виконкому Криворізької міської ради. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Спектаклі, концерти, благодійні ярмарки, виставки та інші різноманітні заходи, які не припинялися навіть попри повномасштабну війну. В такому шаленому ритмі й працювала культурна сфера в Кривому Розі від лютого дві тисячі двадцять другого року. Докричатися до світу через свої антивоєнні плакати намагалася художниця з Кривого Рогу Інна Ліньова. Всі постери мисткиня створила від початку повномасштабного вторгнення. На кожному проглядалися найболючіші моменти для українського народу. Бували в Кривому Розі і українські зірки, імена яких точно не сходять з вуст. Чого вартий лише приїзд фронтмену гурту «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука. А пізніше із благодійним музичним концертом в Кривому Розі були і учасники дванадцятого сезону шоу «Голос країни». На літературно-благодійному вечорі виступив поет, прозаїк та співак Сергій Жадан. Не займати криворіжцям і вигадливості. Так народилась мистецька акція «З Україною в серці». Для її проведення одну зі станцій швидкісного трамваю перетворили на арт-майданчик. А от руку до багатьох втілених в життя заходів цього року доклала Криворізька міська асоціація «Арт-культура». Організація об'єднала навколо себе діячів культури, заклади та громадські об'єднання.
Наші проекти мають свого глядача, мають свого поцінувача, мають своїх учасників, і це дуже приємно, що ми комусь потрібні, і ми від цього дуже раді.
Чи не щодня у Кривбасі проходили благодійні івенти та заходи, де митці популяризували українську мову та культуру, водночас збирали гроші на потреби армійців. Десятки івентів, благодійних ярмарків, концертів та яскравих емоцій. У рамках мистецького марафону під гаслом «Єднаємось заради перемоги» криворіжцям вдалося зібрати кошти на придбання дронів для наших захисників.
П'ять, Чотири, три, два, один.
Увага на екран!
Увага на екран! Вау!
Відтак, спільними зусиллями криворіжці задонатили понад чотири мільйони гривень. Не з меншим масштабом у Кривому Розі відгримів парад вишиванок від першого міського. Сотні криворіжців, вдягнені у вишивані сорочки, несли шістдесятиметровий стяг від Георгіївської дзвіниці до парку героїв. Також Кривий Ріг підбив підсумок поетичного марафону «Нескорені» від міської асоціації «Арт-культура». Відтак судді обрали тринадцять переможців, яких поєднала любов до свого краю та українського слова. Загалом своїми поетичними талантами поділилися містяни віком від десяти до вісімдесяти років.
Ми прийняли близько ста творів від ста заявників. Це наші автори як Кривого Рогу, а також дуже приємно, що ми отримали також і твори від авторів з Кременчуга, зі Львова і навіть зі Сполучених Штатів Америки.
Попри всі труднощі війни, на третій рік повномасштабного вторгнення місто продемонструвало незламність, підтримавши військових на передовій, та зберегло культурну ідентичність. Завдяки спільним зусиллям громади, освітян, волонтерів, митців і підприємців вдалося реалізувати одразу кілька значущих ініціатив. Рік тому Кривий Ріг вкотре об'єднався заради благодійного марафону «Єднаймось заради перемоги К Р два нуль». Мета була амбітною – зібрати кошти на сім позашляховиків для Збройних сил України. Проте завдяки завзятості містян план перевиконали. Вдалося зібрати понад п'ять і вісім мільйонів гривень, що дозволило закупити не лише заплановані сім пікапів, а й три додаткові. Організаторами марафону в рамках благодійного проєкту «Єднаємось заради перемоги К Р два нуль» виступила Криворізька міська асоціація «Арт-культура» за підтримки департаментів Криворізької міської ради та Ради оборони міста. Участь у проєкті взяли освітяни, працівники культури, підприємці та тисячі мешканців.
Офіційно оголошую, що за сім тижнів всіма районами нашого міста Кривого Рогу було зібрано п'ять мільйонів вісімсот сімдесят чотири тисячі гривень. Хочу сьогодні подякувати і вклонитися усім вам за цей величезний труд. Я знаю, як це було важко і тяжко іноді, але ми це зробили. Хочу сказати, що маленьких донатів не буває. І поки ми тут, у тилу, А вони там на фронті, ми повинні робити так, щоб той фронт не був тут.
Напередодні Дня міста, який в минулому році відзначив свій двісті сорок дев'ятий день народження, провели фестиваль народної творчості «Весна Рудани». Кращих з кращих, які внесли найбільший вклад в розвиток та підтримку культури міста, дистанційно обирала експертна мистецька рада премії, до складу якої увійшли заслужені артисти України, діячі культури, продюсери, режисери та представники мас-медіа. А саме нагородження лауреатів проводили за оскарівською системою в урочистій атмосфері. У номінації про відео журі премії високо оцінили спільний проєкт Першого міського, Палацу культури «Інгулець», театру пісні «Містер Норд», народного вокального колективу «Місячне сяйво» та міського духового оркестру. Кліп до гімну України знятий до Дня Незалежності у дві тисячі двадцять третьому році.
Переможець отримує цінний подарунок та наші вітання.
Не омайнув Кривий Ріг і музичний хіт-парад авторської пісні «Арт Войс». На переможців чекали кубки, дипломи та подарунки. Захід став важливою подією в культурному житті міста, а його учасники висловили надію, що наступний сезон «Арт Войс» пройде у мирній країні.
Є країна на землі, де мрії всі одні, свобода в нас одна і в серці жар.
Напередодні Дня захисту дітей у дві тисячі двадцять четвертому році у стінах театру Шевченка відгримів гала-концерт міського конкурсу «Шкільний батл», ініційованого першим міським телеканалом та Департаментом освіти і науки Криворізької міськради.
Ми їх не пробачимо.
Постійним партнером проєкту, який завжди підтримував учасників та переможців, став голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Я хотів подякувати вам, подякувати за те, що, незважаючи на те, що ми живемо в буремні часи, але ви вчитеся, розвиваєтеся і будете працювати на користь, на благо нашого рідного міста Кривого Рогу, яке ми всі дуже любимо. Так? Ми любимо Кривий Ріг? Дякую.
На підготовку до шкільного батлу в учасників пішло півроку. Створення ідей, репетиції, зйомки кліпів та їхній монтаж. Завдяки професійній зйомці відео та онлайн-голосуванню конкурс охопив не лише учасників, а й їхніх рідних і друзів. А незабутні призи фіналістам та переможцям організував фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива», який є постійним партнером проєкту.
Для мене велика честь бути з вами тут на сцені і представляти фонд Олександра Юрійовича і нагородити переможців. Дякую за приємні враження, дякую за вашу щирість і відвертість. Ви найкращі. Вітаю вас з таким чудовим святом, яке сьогодні відбувається, незважаючи на все.
Більшість культурних заходів, які влаштовувались протягом трьох років, мали ще одну дуже важливу складову – благодійну. Десятки унікальних лотів, чимала кількість творчих виступів та сотні донатів. Саме такими були аукціони, що проводили у Кривому Розі. Також три роки поспіль за підтримки громадської організації «Криворізька міська асоціація «Арт-культура» та фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» проходив поетичний марафон під назвою «Нескорені». Тож можемо підсумувати, криворіжці впродовж трьох років об'єднались на культурному фронті та доклали безліч зусиль для його розвитку, додаючи в кожен захід частинку свого серця та не забуваючи про благодійну мету – всебічну підтримку наших захисників.